Кожна посмішка така ж унікальна, як і її власник. Система відбілювання зубів Opalescence пропонує повний спектр процедур для будь-якого рівня забарвлення зубів при будь-якому способі життя. Давайте розберемося, який засіб для відбілювання зубів рекомендований у кожному конкретному випадку. Opalescence P F. Відбілюючий гель зі шприца наноситься в спеціальну індивідуальну капу, яку попередньо підготували для пацієнта в стоматологічному кабінеті. Час носіння капи може тривати від п'ятнадцяти хвилин до цілої ночі, в залежності від призначеної концентрації. Відбілюючим засобом є перекис карбаміду з додаванням нітрату калію та фториду. Він ідеально підходить для більшості пацієнтів, особливо для тих, чиє лікування вимагає індивідуального підходу до деталей. Відбілювання Opalescence P F рекомендовано майже для будь-якого рівня забарвлення зубів. Ця лінійка має найбільшу кількість варіацій щодо концентрації та смаку, що полегшує вибір схеми лікування, яка буде індивідуально підібрана для кожного пацієнта. Найнижча концентрація Opalescence P F – десять відсотків, рекомендована у випадках наявності гіперчутливості. Opalescence Boost – відбілювання зубів в кабінеті лікаря-стоматолога. Матеріал змішують безпосередньо під час процедури за допомогою унікального подвійного шприца, що гарантує свіжість і високу активність кожної дози матеріалу. Кожне нанесення займає двадцять хвилин, і його можна наносити до трьох разів за одне відвідування. Відбілюючим засобом виступає хімічно активований гель перекису водню. Він ідеально підходить для більшості пацієнтів, особливо для тих, у кого попереду важлива подія або хто просто бажає отримати швидший результат. Відбілювання зубів Opalescence Boost рекомендується в усіх випадках, за винятком тих, у кого підвищена прозорість емалі або гіперчутливість. Opalescence Go – відбілювання зубів в одноразових універсальних капах в домашніх умовах. Це попередньо заповнені гелем капи, які чудово адаптуються до поверхні зубів. Капи носять від п'ятнадцяти до шістдесяти хвилин, залежно від призначеної концентрації. Відбілюючим засобом є дуже стійкий перекис водню з додаванням нітрату калію та фториду. Він ідеально підходить для більшості пацієнтів, особливо для тих, хто вперше почав відбілювати або хто просто хоче підправити відтінок зубів. Найбільшою перевагою Opalescence Go є капа, яку можна адаптувати до поверхні зубів будь-якого пацієнта, навіть у тих, хто проходить курс ортодонтії. Відбілювання зубів Opalescence Go рекомендується для усіх типів плям – коричневих, оранжевих чи білих, а також для пацієнтів із підвищеною чутливістю.
Opalescence Endo – ендодонтичне відбілювання в кабінеті лікаря-стоматолога, спеціально розроблене для техніки відбілювання на ходу. Його легко помістити всередину пульпової камери, запломбувати тимчасовим цементом і залишити в зубі на один-п'ять днів. Гель Opalescence Endo рекомендований пацієнтам, що мають ендодонтично проліковані зуби, які змінили колір. Opalustre – це суспензія для хімічної та мікроабразивної обробки емалі, яка містить шість і шість відсотків соляної кислоти та мікрочастинки карбіду кремнію. Це малоінвазивне лікування поверхневих білих, помаранчевих і коричневих дефектів емалі. Хлористоводнева кислота хімічно сприяє видаленню дефектів, а мікрочастинки карбіду кремнію забезпечують м'яке хімічне стирання. Рекомендується для пацієнтів, які раніше користувалися відбілюючими процедурами, які не повністю маскували або видалили недоліки чи дефекти емалі. Цей продукт вимагає обов'язкового попереднього огляду у стоматолога. Суспензія Opalustre рекомендована для видалення коричневих, помаранчевих і білих дефектів емалі при легкому флюорозі. Рекомендується лише для дефектів глибиною менше нуль цілих двох десятих міліметра. Відбілююча зубна паста Opalescence – професійна відбілююча зубна паста, яка завдяки своєму унікальному складу допомагає видалити поверхневі плями на емалі зуба. Паста безпечна для щоденного використання. Крім того, має прохолодний м'ятний смак та чудово освіжає подих. Формула для полегшення чутливості Sensitivity Relief відзначена нагородами як паста, яку можна використовувати до та під час процесу відбілювання. Ідеально підходить пацієнтам, які хочуть піклуватися про стан зубів у щоденному режимі. Зубна паста Opalescence рекомендована для поверхневого відбілювання, а формула для полегшення чутливості Sensitivity Relief рекомендована у випадках, коли присутня підвищена чутливість зубів. Сімейство відбілюючих засобів Opalescence створює повноцінну відбілюючу систему, яка забезпечує високу ефективність і максимальний комфорт як для лікаря, так і для пацієнта. Потрійний комплекс засобів для відбілювання зубів Opalescence P F, Opalescence Boost і Opalescence Go буде ефективним для більшості випадків відбілювання. Спеціальні варіанти відбілювання забезпечують лікування в більш складних випадках. Використовуйте систему відбілювання зубів Opalescence для впевненої, щирої та яскравої посмішки.